Привіт усім! І, як ви вже здогадались, сьогодні піде мова про гортензію. Назва гортензія дана на честь принцеси Гортензії, сестри принца Римської імперії. Но це тільки одна із версій. В ті часи було дуже розповсюджене ім'я Гортензія. Но пізніше ботаніки, європейські ботаніки, перейменували цю рослину як гідрангея, в перекладі, що означає посудина з водою. І ще, усі частини цієї рослини вважаються отруйними. Хоча я думаю, що ні в кого не виникне бажання вживати їх в їжу. І ще гортензія була завезена в Європу в чотирнадцятому столітті для заможних людей Англії та Франції. І рід гортензії налічує в собі біля сімдесяти п'яти видів. Сама гортензія – це кущ висотою від метра до трьох метрів може бути. Це в залежності від сорту. І квітує гортензія десь до пізньої осені. У гортензії квіти можуть бути різних кольорів. Це також залежить від сорту. Може бути рожевого кольору, може бути білого кольору. У мене ось тут сорт Ваніла Фрайс. Це ще молоденький кущик. Йому е, два роки десь. Е, саджала я однорічку вже з горщика. І потім, як він розростеться, то його квіти набувають такого ніжно-рожевого кольору.
А ось, наприклад, щоб добитись таких синіх кольорів, це у мене трішки світліший, такий блакитний більше. А щоб добитись такого насиченого темно-синього кольору, то гортензію потрібно підливати алюмокалієвими квасцями. Тому що гортензія, вона більш полюбляє кислий ґрунт. І чим вища кислотність, тим яскравіше виражений синій колір. Приблизно одну столову ложку на літр води і підлити під кущ. Ну, я цей кущ не підливаю квасцями, тому що він у мене росте біля мадрини. Мадрина – це хвойник, а хвойні дуже добре окислюють ґрунт. У мене ця гортензія була рожевого кольору, а після того, як я посадила до неї мадрину, кислотність ґрунту підвищилась, і цей кущ став такого блакитного кольору. Ось таких. Тут ще є трішки такого рожевого відтінку, а так він вже майже блакитний. Покажу вам іще один кущ. Він має такі ніжно-ніжно-рожеві квіти. І сама гортензія, вона буде краще розвиватись в злегко затінених місцях. І гортензія, вона водолюбива, так що треба буде її підливати. І гортензія, ось вона дуже гарно дивиться з хвойними. Ну, також з ірисами, хостами, папоротю, це вже кому які рослини до вподоби.
І я підрізаю гортензію навесні. Взиму вона у мене іде так, як є, а вже весною, десь так на сантиметрів тридцять зверху, я її підрізаю. Ну, це для того, щоб тримати її більш в такій компактнішій формі. І розмножити гортензію можна, наприклад, поділом куща. Коли кущ вже дуже сильно розростеться, його можна викопати і поділити на два-три маленьких кущики. А можна ще також розмножити її влітку. Можна взяти ось такий зелений пагін з двома міжвузлями. Зараз вам покажу. Ну, ось я взяла такий от пагін і два міжвузля. Один і другий. Зверху так трішки зрізала листочки. Метелик прилетів, такий гарний. Так, зверху зрізала я ось так листочки і знизу відрізала взагалі листочки. І тепер можна оцей пагін посадити в землю, в горщик, от під верхнє міжвузля, під баночку, і ось цей пагін пустить корінчики.